Дочка запитує у мами. Мамо, а чому ти ні з того, ні з цього накричала на батька? Ну, розумієш, доню, це така маленька жіноча хитрість. Твій тато зараз поніс на вулицю вибивати доріжки, а коли він злиться, він вибиває їх набагато якісніше. Чоловік знайомиться з жінкою і представляється директором банку. Жінка. Козел, я тебе позбавлю всього. Чоловік не зрозумів. Вона. Ой, вибачте, не з того розпочала. Знаєте, ви такий цікавий мужчина. Приїхали будівельники до жіночого монастиря лазню будувати. Збудували та вирішили перевірити. Роздяглися догола і почали паритися. Тут у лазню заходять дві молоді черниці. Побачили голих мужиків, а між ніг у них незнайомий орган. Ого, а що це? Гріховимірювач, сестри. Якщо хочете, покажемо вам, як він працює. Чоловіки показали, черниці залишилися дуже задоволені. Виходять вони ввечері з лазні і зустрічають свою літню настоятельку. Розповіли їй про гріховимірювач, настоятелька скривджено. А мені не показали. Сказали, застара дуже. Наталка навіть не підозрювала, що чоловік її регулярно б'є, бо чоловік у неї працює анестезіологом.